Друзі, знову всім привіт. Мій колега Сергій, який підтримав мене не тільки морально, но і матеріально. Сергію, тобі дуже дякую, бо більшість матеріалу куплена за ті гроші, що ти мені надав. Дуже щиро дякую. Ну, коротше, бомж-варіант мій, можна сказати, закінчився. Накинув я на машину лак. Ну і закон Мерфі спрацював. Тут ось видно, якась фігнюшка прилетіла. Десь тут, ось де вона, зараза. Десь мошка прилетіла, яких тут ніколи не літає. Вон ще одна, ну то нічого, то підполірується. Ну, а в загальному, в спільному, отак все зроблено. Ну і бомж-варіант є бомж-варіант. Так, щоб машина мала хоч трохи якийсь вигляд. Узяв три таких от тюбики лаків для нігтів. То звичайний якийсь кольоровий, типа металік, перламутр. Ну і звичайний сірий, ну тобто срібний. Так що тако на машину накинувся лак. І в принципі лишилося її висушити, позбирати. Не знаю, камера, певно, того не передає. Та ще й сонця сьогодні немає. Але вийшло якось отак. Так що дешева фарба, дешеві лаки. Зробили ось таку красу. Ну, скажімо так, то не є то, що мало би бути, але є набагато ліпше, ніж то було. Бо я майже рік часу їздив, то в мене того, так як дюри світилися, то було просто ґрунтиком підпшикано такого. Того було запшикано ґрунтом, того було запшикано ґрунтом, і машина так виходила, що вона посміхалася. Так як я кажу, ще раз повторюся, наразі не маю змоги ні матеріальної, ні ну як матеріальної, матеріальної, та й матеріальної. Тобто я не маю наразі ні зварки, ніде нічого. Ті всі дюри були заклеєні скломатом. Тут був нанесений, отако по ту його бровочку, був нанесений тако сплошняком шар скломату. Там було гнильо, просто вирізав, там були дюри. Ну і, коротше кажучи, отаку дешевою фарбою помалював. Ну, правда, автомобільним лаком з доданням жіночих лаків. І в кінцевому результаті вийшло якось отак. Ще позбирається докупи. Не знаю, полірнеться вона чи не полірнеться, то буде видно. Бо я ще не маю чим полірувати. Я не маю ні машинки, ні кругів, нічого не маю такого зараз.
Колись то все малося, але з тою російською навалою, з тою війною немає тепер ні хрена. Так що отакий от бюджетний, можна сказати, ремонт задньої кришки. Ну, фактично закінчений. Висохне, позбираю все докупи. І принаймні поки що може бути так. Ладно, добре, всім пока.